Чого ж так болить? Кричало серце Ніни, згадуючи про того Антона. Вона знаходилась в повному нерозумінні, пауза це чи кінець. Тоска з'їдала її душу, і Ніна чітко вирішила діяти.
Заходьте! Заходьте, не теребаньте тьотю! Синок, біда случилась.
Все, все.
Сідайте, спокойтеся, може вам водички дати, не нервуйте, чого ви скандалите? Женщина, візьміть себе в руки, пожалуйста!
Не можу! А я не можу це...
Стряслось, женщина, візьміть себе в руки, бо я за...
Антон пропав!
Який Антон?
Долото Антон Семенович!
Женщина, вспокойтесь, може він десь погулять пішов, чи щось десь...
Хто? А в голові думка, та чим там вже гулять?
Ти органи, органи, рішай щось. Женщина, що ви собі дозволяєте? Складіть свої овочі в торбу назад.
Я це сама садила. Ти гидуєшся бабкиних рук? Бери, бери, діткам дасиш, бери.
Значить так, Ніна, Ніна Мефодівна,
Найдіть мені діда, я требую. У мене пропав чоловік. Найдіть мені діда.
пишіть заяву і ідіть додому відпочивати.
Ну,
Якщо вам не добре, можете зайти в медпункт по дорозі.
чуєш, Сережа, це ж ти тут, Аркадійович, ти ж бабку Ніну знаєш, ти ж виріс, ти ж до мене по козяче молоко їздив, бігав на велосипеді, їздив. Ну, от ти не бачив його, давай тако по-людськи.
Я його не бачу. Пишіть заяву, бабку Ніно, йдіть, лягайте віддихати.
Пропав дід, пропав, пропав дід.
Нічого з ним не буде з вашим дідом, заспокойтесь. Пишіть заяву. Що робите? Треба писати заяву.
Я фоторобот создаю, бо я не довіряю вам. Я создаю, ти поїдеш на район, розвішаєш. Скажеш, пропав Антон, Долото Антон Семенович, тридцять сьомого года рождения. Зараз напишу Антон.
Тьоть Ніна, його і так кожна собака в селі знає.
То собака, це мій чоловік, це кровиночка почти моя. Це мій любимий муж. А Господь би тебе не побив. А це ще що? Антон, це ти? І тут Ніно побачила, що Антон лежить нікакой, в кедах.
Тоша, Тоша, що з тобою?
Убить чи простить, так як картошка ще досі була не підгорнута. Що ти тут робиш?
Е.
Тобі що, погано, чи що? Тобі погано, Тоша?
Ой.
Що ти сказав? Тоша, вставай.
На мене люди дивляться. Вставай, кажу, люди дивляться. Як тобі не стидно?
І так все життя баба Ніна боролася за життя Антона, коли в тяжкі часи депресії його захвачував зелений змій. На жаль, не допомагало нічого, ні капсули зашиті під ребра, ні відкачування в баби Тосі яйцем, та навіть вибиті зуби у дев'яносто третьому рогачем. Їхнє кохання завжди перемагало, тому що подсознательно Ніна всегда знала, этот мужчина только мой.
Холоді палає усе довкіл. Мама вже не твереза, і баба Ніна повні щастя співає.